Вітаю всіх, хто дивиться мене, цікавиться нумерологією, психологією, картами Таро Ленорман і сучасною психологією, і сучасною поезією, яку пишу я, Пшиченко Ірина Василівна. Тема сьогодні, сьогоднішнього відеоролика – це суть людини по цифрам народження. Що таке суть? Тобто сенс її, що людину дратує або навпаки, що вдохновляє людину, яка енергія людину вдохновляє. Але треба цю енергію суті вашої, тобто той, хто ви є, хто вас вдохновляє. Що таке жити, от буває питають мене, що таке по плюсу або по мінусу? По плюсу це значить те, що вам не важко робити, що вам подобається робити. І ви цю енергією наповнюєтесь. Якщо ви живете і вам важко, вам не подобається, ви постійно мучаєтеся, значить ви живете по мінусу. Щас хотіла світло якось повернути, ну, може так краще, не знаю. То ви живете, значить, по мінусу, якщо ваша енергія не наповнюється. Щоб ви порахувати, яка ваша суть, треба число дня народження і місяць ця додати. Наприклад, хтось поставив цей <laughs> значок, що це дякую, хто поставив. Це, якщо ви додаєте число дня народження і місяця, наприклад, якщо ви родились першого нуль третього, то ваша суть один плюс три, ваша суть число чотири. Але всі числа не до однозначного числа не скорочуються, тобто до двадцяти двох чисел. Якщо у вас число більше, ніж двадцять два, більше воно, тоді ви його скорочуєте, плюсуєте до однозначного числа. Наприклад, якщо ви народились двадцять четвертого числа, це вже не двадцять два, значить це число шість. Тоді ви шість, наприклад, додаєте шосте нуль перше, буде сім. Ну, наприклад, це ваша суть. Ви зрозуміли мене. Якщо ви додаєте два числа, наприклад, двадцять плюс, наприклад, ви родились двадцятого, але в восьмому місяці двадцять плюс вісім це буде двадцять вісім, і це більше число, чим двадцять два, значить це буде число десять, два і вісім, то що двадцять плюс вісім це буде десять. Зрозуміло. Число один в суті не буває, нема такого, розумієте, саме менше число це першого нуль першого людина може народитися, це, це може тільки бути число два. Саме число один дуже рідко потрапляється в цій матриці людини, тому що Тому що е, один і все, а так я вже рахую, більше і нема. Це або перший місяць, або перше число. Всього-навсього два рази попадається перше число. Більше воно не попадається. Перше число – це лідерство, і людину, в принципі, я суті нема одиниці, але я все рівно коротко скажу, що якщо ви родились першого нуль першого, у вас дві одиниці, і воно складається двійка, але одиниця дуже має велику роль. Ви лідер, ви вдохновляєте людей, ви повинні бути перший. І, і якщо ви йдете ззаді, і ви не лідер, і ви не ділитесь своїми знаннями, значить це вас буде водити в депресію. І ви не будете знати, куди йти, що, тому що ви не на лідерських позиціях. Число два. Ну, наприклад, що ви родилися першого нуль першого, це число два. Це теж рідше число два, число двійне, це число жіноче. Чи може бути лідером? Ви знаєте, число два може бути лідером. Ну, якщо він родився першого нуль першого, з двох одиниць складається двійка, це може бути лідером. Ці люди бувають, плетуть інтриги, зводять якісь там, я не знаю, наговори, сплетні, я не знаю, доноси, може бути, це по мінусу. Тобто, якщо це людина робить, її це не вдохновляє. Її вдохновляє дружба, розуміння. Разом з тим, це люди дуже тайні, тобто вони цікавляться тайними знаннями, а відповідно вони можуть гадати на картах і магічити число два. Це також пов'язано з мамою буває, особливо, якщо сини. Це, але на лідерських позиціях вони стають менше. І тому їх вдохновляє дружба, не, не, не шукати оце доноси, тому що це буде по мінусу. Я зустрічала людей двійка, в основному це люди, не в основному, в мене були такі знайомі, і вони от ходили, оце все винюхували, а потім доноси робили. Число двійка, да, або хто другого числа родився, або якщо це суть. І так, суть рахується число дня народження і місяць ви додаєте, і оце число означає ваша суть. Тобто те, що вас наповнює, або те, що дратує, або те, що веде в депресію. В кінці ефіру погадаємо на карти три позиції, так чи ні. Так що думайте зараз, яке питання, тільки коротко, про Україну не питайте, чи буде війна, чи ні. Е, просто питаєте, там, чи поїду я кудись, чи вийду я заміж, чи будуть в мене якісь бумаги, чи оформлю я щось, е, чи зустріну я того, чи сьо, але протягом одного року. Думайте, в кінці ефіру ми погадаємо на три позиції.
Так, число два. Тепер, якщо число три суті, ну це, наприклад, людина родилася першого нуль другого або другого нуль першого, може бути число три. Або може так, щоб скласти, наприклад, двадцять восьмого нуль другого, ми додаємо, це буде число тридцять три нуль три. Знову наголошую, якщо це число двадцять два, ми не скорочуємо, якщо це більше, ніж двадцять два, чогось у нумерології оці числа, як більше двадцяти двох, не рахуються зовсім. двадцять три, вони зводяться до однозначного числа. І так, у кого суть число три, це жіноче число. Тут людина не повинна, якщо вона постійно інтригує або не, не погоджується зі своєю мамою, своїм жіночим родом, це вона живе по мінусу, а вдохновляють жін, жіночий рід, краса, будь красивою, будь, будь гарно вдягненою. Це трійки, це мама, це сім'я, це е, їжа, е, це страви готувати, це число три, це людину вдохновляє. По мінусу це людина, якщо вона всіма жінками в конфлікті, вона собою не дивиться, вона не любить готувати, вона не любить дітей, це конфлікт. Мужчина, якщо число три, він повинен гарні у нього бути стосунки з мамою, з жінкою, його вдохновляє жіноча енергія, відповідно, вони романтики. Ці люди не повинні, якщо це мужчини, служити в армії, то що число три – це жіноча енергія, і вона вдохновляє людину, це її суть, і вона тільки може ввести в депресію, якщо людина не цікавиться красою, дітьми, сім'єю і не є романтичною, то цю людину вводить це в депресію. Знову. Тепер далі число чотири. Якщо четвірка, ваша суть, тобто ви додаєте число дня народження і місяць. Ну, наприклад, ви народжувалися другого нуль другого і ваша суть, тобто те, що ніхто не знає, те, що вводить вас в депресію, це четвірка. Четвірка – це лідер. Людина, яка знаходиться в позиції завжди жертви або в позиції... Е- вона повинна підчинятися, її це буде вводити депресію. Це хазяїн, власник, лід, можливо, бути лідер, це можуть бути воєнні. Якщо це жінка-четвірка, вона повинна розуміти, що вона повинна знаходитися на лідерських позиціях, нею менше повинні всі командувати. Якщо тільки жінка, і в неї суть четвірка, або вона четвертого народилася, або в неї четвертий місяць, з жінкою такою не сильно покомандуєш. І тому її буде вводити депресію, коли її командують. І коли мужчина знає, чому я кажу, треба вивчати нумерологію? Мужчина знає, що в нього жінка або мама, така лідер, так, у неї є енергія мужчини, він дозволяє їй це робити. Вона повинна мати свої гроші, свою роботу, своє хобі. Як тільки їй починають говорити про те, що ти жінка, і ти повинна там тільки накривати столи, починається депресія. А так це число е, хазяйновитості, лідерства і людина старша по психології, по психологічній своїй, по духовності вона повинна вести за собою людей. На сьогодні все поки. По суті, завтра буде п'ятірка, шестірка і сімка. Якщо додати число, день народження і місяць, і якщо приплюсуєте, якщо хто не зрозумів, як приплюсувати, напишіть нижче, я вам скажу точно, яка суть вашого числа. Тобто те, що люди не знають про вас. І ви не знаєте. Те, що вас вводить депресію, і ви не зрозуміли, що вас вводить депресію. Або навпаки, те, що вас наповнює і вам хочеться жити. Вірш від мене. Обов'язково про... Сьогодні я прочитаю вірш про книжка «Омріювана даль», моя книжка. Ірина Пшиченко «Тихоступ», це моє дівоче прізвище, це кни... на книгі такий автор. І так називається вірш «Талісман». Сяє, сон... Сяє сонцем перстень мій, це зоря кохання, кольори так майорять і твоє зізнання. Це дарунок твій мені настрій підіймає, а енергія його душу звеселяє. І від мене до дочки перейде у спадок для любові без журби талісман нащадок. Ну, а тепер е- подумайте питання, яке ви хочете, щоб було так чи ні. Е, розкладу на три позиції. Карти Ленорман. Звісно, якщо карта така випадає не да, не ні, то, можливо, я додатково ще витягну карту. Подумайте е, про своє питання. Про Україну ви не задаєте. Більше року ви не задаєте, тільки на протязі цього року. Питання так чи ні. Цікавтеся нумерологією. До речі, хто хоче мене пригостити кавою, то я вказала номер картки, будь ласка, можете пригостити мене кавою. Я не буду проти, тому що це моя така робота. Я для вас пізно, сьогодні пізно вийшла, так сьогодні зайнята була, пізно вийшла в ефір. Я для вас виходжу, даю, даю вам знання, щоб ви розуміли, хто ви. Дивимося питання, хоч, хоч б трохи е, якийсь крок прорахувати, зробити прогноз для себе і для своїх рідних. І так, три позиції. Перша позиція, хто вибирає, задумайте питання. Друга позиція вибирайте. І третя позиція вибирайте. Подумайте ще раз, яку ви хочете взяти карту. Подумайте на питання, щоб воно відповідало бажання, чи збудеться ваше бажання. Так чи ні. І так, перший варіант. Перший варіант – сад. Бажання збудеться. Це означає, що буває якийсь або великий колектив, або якесь зібрання, або робота, до речі, тож теж може це. Але бажання збудеться.
І скоріше це, це весною збудеться. Друга позиція – якір. Те, що у вас зараз є, воно поки заякориться, призупиниться. Якоби це не погано і не добре, але воно призупиниться. І те, що у вас зараз є, не втрачайте це поки, не міняйте, поки зупиніться. Можливо, ви недавно знайшли щось, роботу або ще щось, то зараз призупиніться і не рухайтеся. Це поки е, треба почекати. І тому я е, бажання, якби, я не знаю, чи воно, ви хочете якесь бажання, але просто те, що ви маєте, поки утримайте. Нового поки нічого не буде. Але це дуже те, що цінне, дуже цінне, не втрачайте. Те, що у вас зараз є, схватіться за це і тримайтеся. Чи то робота, чи то сім'я, чи то це. Це не показує, не поїздку, нічого. Це треба зараз зупинитися. Можливо, через місяць, два, три воно щось може розрулитися, але зараз ніяких цих. Поки перечекайте. Третя позиція. Третя позиція – це вершник. Буде якесь повідомлення, яке ви чекаєте, і воно прийде вже дуже скоро. Або ви десь поїдете, або скоріше приїдуть до вас. Але інформація до вас скоро прийде. І вона буде ближ, ближні дві-три неділі. В принципі, це карта скорості, швидкості, поїздки як до вас, так і від вас. І ем, це інформація, яка може передаватися і по інтернету, і по телефону, і просто інформація від людей. Вона до вас прийде, ви чекаєте. І ваше бажання збудеться тоді, коли прийде якась інформація. Або до вас хтось приїде, або ви десь поїдете. Тоді бажання ваше збудеться. Ось такі три позиції були. Пригощайте мене кавою. Номер карти я вказала. Підписуйтесь на мій канал в Ютубі, Фейсбуці. До речі, я хотіла вже сьогодні не виходити в прямий ефір, тому що бачу, що у Фейсбуці мало людей. Але дивлюся, сьогодні люди е, почали підпис, підписались пару людей. І я, і за те, що люди підписалися, вийшла в ефір, тому що я дуже поважаю людей, які підтримують мене. Підтримуйте мене морально, емоційно, що вас цікавить, питайте. Ем, оце, що я вам розказую, число і суті, це дуже мало. Ви повинні ще знати своє число душі і своє призначення. І ще знати, які ж у вас кармічні зав'язки. Тобто, що у вас таке важке, чого треба виправити, щоб трохи зрушилось з місця. Цікавтеся новими знаннями, підписуйтесь на мій канал в Фейсбуці і в Ютубі. І підтримайте мене матеріально, пригощаючи мене кавою. Всім удачі!